Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. Перші в Україні 4 районних центри психосоціальної підтримки запрацювали на Рівненщині. Створили їх в межах проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» PRO_MentalHealth, що реалізує Фонд міжнародної солідарності в Україні. Як повідомили на сайті фонду, у центрах стаціонарно і мобільно психіатри та психологи надаватимуть допомогу ветеранам війни, захисникам і захисницям, членам їхніх сімей та сімей загиблих, особам, які отримали поранення, були у полоні або під окупацією, внутрішньо переміщеним особам, а також цивільним особам, які пережили травматичний досвід. Більше про центри психосоціальної підтримки ми будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією координаторка проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» PRO_MentalHealth Тетяна Сірик. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, чи можете нам розказати більше про цей проєкт, загалом, як виникла така ідея і чи була потреба у створенні саме таких районних центрів психосоціальної підтримки?
Так, безпечно, створення цього проєкту ініційовано ще минулого міжнародної солідарності як відповідь на стрімке зростання потреб народу України у подоланні негативних наслідків війни і, зокрема, у збереженні, відновленні ментального здоров'я, професійній, соціальній реабілітації. Тому тут треба подякувати в першу чергу донорам Європейській комісії і Міністерству закордонних справ Республіки Польща за те, що виділили фінансування на впровадження цієї важливої ініціативи. Тому що за оцінками Міністерства охорони здоров'я, Міністерства у справах ветеранів України, таких послуг, послуг психосоціальної підтримки потребуватимуть близько 15 мільйонів українців, з яких 4-5 мільйонів осіб – це ветерани війни.
Яку саме допомогу у цих центрах можуть отримати люди? З чим вони можуть туди прийти?
На початку проєкту ми орієнтувалися на ті категорії осіб, якими опікується Міністерство у справах ветеранів, тому що міністерство є нашим ключовим партнером, також членом наглядової ради щодо впровадження проєкту, так само як і Міністерство соціальної політики, Рівненська обласна рада, Рівненська обласна військова адміністрація і Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Проте після проведеного аудиту потреб у психосоціальних послугах ми вирішили не обмежувати категорії потенційних отримувачів послуг, тому що їх набагато більше. І сьогодні в межах проєктного періоду Кожен, хто потребує психологічної допомоги, може звернутися до центру, тобто в тому числі і внутрішньо переміщені особи, і просто громадяни, цивільні особи, які пережили травматичний досвід і мають ризики виникнення ментальних розладів.
Окрім психологічної допомоги, якусь ще допомогу у цих центрах можуть отримати громадяни?
Перепрошую, повторіть, будь ласка.
Окрім психологічної допомоги, яку ще допомогу у цих центрах можуть отримати громадяни?
Першочергово ми створюємо для психологічної і психіатричної допомоги, тому що, так як вже було сказано, в кожному центрі працює мультидисциплінарна команда у складі психіатра і трьох психологів. Проте ми очікуємо розширення переліку послуг, які можуть надаватися центром. Насправді вони вже надаються в деяких центрах. Можливо, мій колега доповнить, трошки детально про це розкаже. Це в тому числі консультації соціального фахівця, це консультації військових юристів. Адже на початку проєкту ми проводили незалежне соціологічне дослідження для виявлення потреб у психосоціальних послугах серед населення Рівненщини. І базуючись на результатах того дослідження, ми пропрацювали можливі варіанти і сценарії розширення роботи цих центрів у постпроєктний період.
Пані Тетяна, а скажіть, будь ласка, а чому саме для проєкту обрали Рівненщину і чи будете продовжувати проєкт робити подібний в інших областях? Чи буде ця справа більш масштабнішою?
Так, ми активно працюємо над розширенням географії проєкту, тому що першочергова задача проєкту є розробка і апробація самої моделі створення психосоціальних послуг на місцевому і районному рівні, базуючись на тих останніх змінах в українському законодавчому полі і урядових ініціативах, які виникли під час реалізації проєкту. І дана модель довела на практиці, що вона працює і що у громад є ряд можливостей для створення цієї послуги в громаді. Тому, безперечно, планується розширення діяльності проєкту. Що стосується Рівненщини, тут багато різних факторів склалися докупи. Перш за все, це попередній досвід роботи Фонду міжнародної солідарності з Рівненщиною, плюс багато В цій області вже багато реалізовано соціальних ініціатив, і там знаходиться Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, який є нашим партнером і відіграв і відіграє велику роль у розробці цієї моделі і впровадженні її.
Пані Тетяно, ми дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за розмову. Це була Тетяна Сірик, координаторка проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» PRO_MentalHealth. Ну а далі ми продовжимо говорити про центри психосоціальної допомоги. На зв'язку із нашою студією Микола Орлов, керівник експертної команди проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» PRO_MentalHealth. Він курує реалізацію проєкту саме на Рівненщині. Пане Миколо, вітаємо в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Миколо, розкажіть, як працює ваш проєкт психосоціальної підтримки, яку конкретну допомогу можуть отримати у ньому громадяни і скільки людей вже звернулося за допомогою?
Дякую за тему, яку підняли в ефірі, тому що насправді, коли писали заявку, мали сподівання про те, що це є актуальною темою для Рівненщини, але коли вже почали відкривати центри, ми переконалися в тому, що це є мега актуальною темою для Рівненщини. І продовжуючи те, що сказала пані Тетяна, знаєте, голова обласної військової адміністрації Рівненської неодноразово наголошував про те, що Рівненщина – це такий собі ветеранський реабілітаційний хаб. І крім того, всі ці ініціативи, які стосуються психосоціальної підтримки, ментального здоров'я, громадського здоров'я, вони дуже щільно саме дотичні до Рівненщини. Ініціативи, які народжуються зараз активно в Києві, швидко підхоплюються саме на Рівненщині. Тому ці центри пілотно відкриваються на Рівненщині, в Рівненській області. Стосовно тих послуг, які можна отримати вже в відкритих чотирьох центрах в Сарнах, Володимирці, в Дубно і у Здолбунові, які символізують собою приналежність до чотирьох районів, які є в Рівненській області. От, власне, зараз той сюжет, який ви показуєте, я саме в цьому центрі і знаходжуся безпосередньо на місці. Оце от ви зараз бачите якраз і облаштування, і меблі, які знаходяться саме в цьому центрі Рівненському районному центрі психосоціальної підтримки. За 2 місяці по тій звітності, яка існує між центрами і донором, ми можемо вже говорити про те, що індикатори, які були закладені в цей пілотний проект, Вони вже наближаються до виконання, хоча іще є час 2 місяці для того, щоб цих індикаторів досягнути. Ми говоримо про цифру близько 1000 наданих консультаційних послуг. Так, серед них є індивідуальні консультації, групові консультації, але в тому числі і інформування, власне, про відкриття цих центрів, про діяльність цих центрів, оскільки райони різні. Якщо говорити про той самий Рівненський район, то це 26 громад, отже, треба 26 контактів як мінімум здійснити для того, щоб всі дізналися про діяльність цього центру. Але завдяки тому, що є медійна цікавість до цього проекту і завдяки таким включенням, як сьогодні, я сподіваюся, що люди швидше знайдуть, де знаходяться ці центри, і зможуть скористатися їхньою допомогою.
Пане Миколо, маємо повідомити про сигнал повітряної тривоги, яка лунає на території Сумської, Харківської, Донецької та Запорізької областей. Тож закликаємо наших глядачів із цих областей залишатися в укриттях до відбою та не ігнорувати небезпеку. Також у нас є нова інформація від повітряних сил Збройних сил України. Цієї ночі росіяни атакували Україну 24 ударними безпілотниками та 17 крилатими ракетами. Сили оборони України знищили 18 безпілотників та усі 17 крилатих ракет. Пане Миколо, повертаємося до розмови із вами. Скажіть, із чим найчастіше звертаються люди до центрів психосоціальної підтримки?
Ви знаєте, я хочу, <clears throat> щоб було розуміння того, що це сам задум був дещо по-новому підійти, власне, до самої суті цієї психосоціальної підтримки. Під час вибору місць розташування цих приміщень майбутніх центрів, ви знаєте, у нас тут була демократія, самі представники громад між собою обговорювали переваги того чи іншого місця розташування. І ви знаєте, і все лягло, карта, як то кажуть, лягла на приміщення, які більше пов'язані із немедичними послугами. Тому у нас вийшло так, що 4 центри – це 4 окремих історії. Наприклад, Рівненський районний центр на базі терцентру в Здолбунівській громаді, в Володимирці, в Дубно на базі відділів соцзахисту при місцевих радах, а в Сарнах створили окрему комунальний заклад, який от позиціонує при наданні таких послуг. Це було зроблено для того, щоб ота стигма, отой підхід про те, що Люди лякаються якихось слів, люди бояться в там білі стіни, білі халати. Ось цього намагалися тут уникнути, і мені здається, такий підхід теж себе виправдав. Тому люди приходять просто починаючи з того, щоб поговорити, поспілкуватися. Так, і власне це знову ми бачимо кадри, коли можна релаксувати, дивлячись на бульбашкову стіну, коли можна релаксувати, сидячи в масажному кріслі, коли можна під час цього обговорити ті питання, які поточно хвилюють. Адже, щоб було розуміння, це не тільки три психолога і психіатр, це той старт, який ми мусили закласти і підтримати, тому що під час написання цього проекту саме такі вимоги до міждисциплінарних команд були, наприклад, у Мінвєту. Але громади підходять дуже творчо до питання. Якщо є в Вараському районному центрі запит на юридичну допомогу, вони співпрацюють з офісом БПП безоплатної правової допомоги, і вони доповнюють свої послуги юридичними. Якщо є запит в Сарнах на фізичну реабілітацію, вони працюють іще з місцевою владою, з донорами для того, щоб залучити варіанти облаштування ще кімнати, яка буде стосуватися фізичної реабілітації. Тому цей період можна назвати період вивчення запитів від громад стосовно того, на які теми і в який спосіб їм би було зручно і комфортно отримувати цю підтримку, власне, підтримку.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Миколо, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Микола Орлов, керівник експертної команди проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» PRO_MentalHealth. 4 таких центри відкрилися в районах Рівненщини. Ми ж продовжимо після короткої паузи.